Друзі, і показую нові, новесенькі моделі. Бірюза, сапфіри, каблучка в виді подкови і підвіс підкова. Завтра, друзі, на виставці зможете приміряти. А для глядача розповім комплект, одна позиція, а підвіс 8 тисяч гривень, рутил і смарагди, і каблучка також 8 тисяч гривень. Оці повторені повністю, як у справжньої підковки. Нагадаю, що наступний наш рік, рік коника, 18,5, 19, 18,5 розмір. Але розмір, це все можна зробити під замовлення, розмір регулюється. Подивіться на цю красиву красу. Горний хрусталь з хлоритом. Такі зелені і гірський кришталь, він такий прозорий, прозорий, дуже красивий. І насичені такі зелені. Подивіться, як акваріум. Дуже красивий. І до них також є сережки, але, звісно, я не встигла їх доробити. Сережки теж чудові. Дуже красивий маріончик, зроблений на замовлення, виточений з кристала. Дуже гарний маріон. Все, друзі, показала все і біжу доганяти потяг.